Відколи Олександр Грем Белл вперше отримав патент у 1876 році, телефон зазнав разючих змін. Відтоді телефон не такий, як був раніше. Нам доступні блага, як відеочат, замовлені їжі пізно ввечері або пошук пари для побачення. Всі ці інновації з'являються завдяки стрімко розвиваючимся технологіям, чим підштовхують споживача турбуватися про кожну нову розробку. Але одна крихітна компанія вирішила зробити величезний стрибок назад. Це дурний телефон. О, вибачте, насправді це називається лайтфон. Телефон, у якому навмисно обмежений функціонал, є лише кілька основних програм. Дзвіночок, бабусі, по FaceTime, так це дивовижно, всі цього хочуть. Але перевірка електронної пошти під час чистки зубів вже занадто. Це прояв негативного впливу технологій на ваше життя. Це Джо Холлер, дизайнер і співзасновник Light Phone. Яку цінність ми не отримували від наших смартфонів? Вони також викликають багато головного болю. Я постійно досліджую свою власну боротьбу з залежністю від телефону. Тому експериментую з різними цифровими лайфхаками, сподіваючись, що вони впорядкують мою діджитал дисципліну. І я перемикав екран iPhone на чорно-білий, ховав спокусливі програми глибоко в папки, впроваджував правила цифрового мінімалізму. Двічі виходив з соціальних мереж і навіть пробував розкладачку протягом місяця. Бери смартфон він змінить твоє життя на краще. Знаю про смартфон. Я намагаюся бути нормальною людиною. Ти тупасти, але жодне з цих рішень не спрацювало для мене в довгостроковій перспективі. Правила порушені, обіцянки забуті. А розкладний телефон? Ну, він був для мене трохи занадто тупий. Завантажимо Google Maps. Місце положення лузера не визначене. Я був в захваті від потенціалу лайфон. О, слухай, а у тебе є якась ну порада для мене? Коли я відмовлюся від iPhone, замість цього буду Light Phone? А, мабуть, по перше, терпіння це, мабуть, одна із найбільш важливіших речей. Чи буде цей телефон вирішенням моїх проблем? Є лише один спосіб дізнатися. Я намагався використовувати тупи, вибачте, Phone протягом 30 днів. Phone 2 продається за 299 доларів. Але на щастя, у мого друга був один, тож я просто позичив його. Я збираюся вставити свою сім-карту. Такий мімімічний піріжок. Я би сказав, від'ємне швидке завантаження. Так очевидно, терпіння це не про мене, і це вже трохи напрягає. Вітаємо, ласкаво просимо до Phone. А давайте створимо ваш обліковий запис. По відчуттям нагадує міні kindle Отже, у нас є телефон, а є будильник і є налаштування. На цьому телефоні з самого початку встановлено лише три програми, і це приголомшливо. Я маю на увазі, ну а чого ви чекали від Phone? Всі чотенько, гаразд. Тепер, коли я налаштував свій телефон, нехай починається експеримент. Отже, моє перше враження від телефону в значній мірі відповідає моїм очікуванням. Але чесно кажучи, з самого початку я трохи хвилювався, що він буде недостатньо корисним для мене. Так, подивимось функціонал, і спочатку дозвольте мені перевірити дзвонилочку. Зателефонуємо. Звісно ж, Наталі. Привіт, бандіор. Як твої справи? Бандіор, нормасі, як твої. А чого лагідна така сьогодні? Тому що був ти до мене добрий. Приємно, я що я справді можу дзвонити за допомогою цього пиріжка. Але хто насправді зараз телефонує? Більшість з нас надає перевагу текстовим повідомленням, які умовно є в цьому телефоні. Але моє спілкування частіше відбувається в сторонніх програмах та сервісах. Я часто спілкуюся по iMessage, WhatsApp, Facebook Messenger, Instagram Direct та інше. Цей телефон має лише базові смс-повідомлення, але й надсилання текстових повідомлень на пиріжку дуже повільні. Я не думаю, що витримаю. Ні. М -м -м -м. Так, чи бачила ти самурайський меч. Це, блін, зайняло цілих 43 секунди, щоб набрати цей текст. Все ок, я знайшов його. Гаразд, я щойно отримав електронний лист від австралійської пошти, у якому повідомляється, що вони мають для мене посилку. Просто принесіть свій телефон у магазин, а потім ми відскануємо QR-код. Ну як ви зрозуміли, пережок цього мені не дозволить. Тож я друкую свій QR-код, потім принесу його на пошту. Подивимось, чи зможе я отримати свою посилку. Кьорко спрацював, і я все отримав. Також спіймав дивний погляд працівника відділення, але я повинен визнати, що друкувати код було вкрай незручно. Так, так, що там Джо казав про терпіння? Що зараз я відчуваю до цього телефону? Я абсолютно його ненавиджу. Чесно кажучи, це викликало в моєму житті набагато більше головника, ніж я очікував. Але я скажу, що чим більше я ним користувався, тим більше я звертався до цього пиріжка, і тим більше я фактично почав насолоджуватись. Усім привіт, просто хотів швидко повідомити вам, що мій курс прості звички англійської відкритий для запису на наступний тиждень. Чому це має вас хвилювати? Я дуже радий, що ти запитав. Simple Habits – це науково обґрунтований покроковий план вибору формування та дотримування своїх звичок протягом 30 днів і далі. Я навчаю вас усьому, чого я навчився протягом усього життя шляхом проб і помилок. Поділюсь також останнім дослідженням змін поведінки, щоб допомогти вам нарешті зрозуміти, чому ви зазнали невдач у минулому. Допоможу вибратися з коло самосаботажу, будемо вивчати техніки та стратегії довгострокових змін. І головне почнемо діяти. Це не лише теорія. Кожен урок складається з вправ, відповідальності та кроків, щоб ми могли зупинити виправдання. Ви на 100% здатні змінити своє життя, навіть якщо ви зазнавали невдач сотні разів раніше, і тому, якщо ви готові створити таку тривалу зміну, приєднуйтесь до мене на Simple Habits, перейшовши за посиланням у цим відео. Курс скоро закінчиться, а потім знову відкриється лише на початку наступного року. Зауважу курс англійською мовою. Тож побачимось там. Коли ви вперше запустили лайфон, я пам'ятаю, що його функції були більш скромнішими ніж ті, які ви маєте зараз. Чи був там зворотній зв'язок? Наприклад, ви думаєте, що можливо це було надто просто і ніби було недостатньо того, що люди бажають від нового сучасного телефону. Перший лайфон мав лише телефонні дзвінки та фактично зберігав лише 9 номерів швидкого набору, та він і не мав на меті замінити чи смартфон. Із перших відгуків, які ми отримали користувачі, були в захваті від легкості, але все ж таки деякі функції є життєво важливими, і їх відсутність була скоріш зайвою складністю. Вони хотіли відмовитись від свого смартфона, але ви знаєте, їм потрібно отримати текстові повідомлення з банку або встановити будильник. І нам довелося глибше капнути в ці питання і подумати, які функції насправді несуть користь і душевний спокій, а які відволікають з часу випуску першої версії телефону, у 2015 році, вони додали нові програми, як то маршрути, точка Стопу, музику, подкасти і навіть калькулятор. Тому я встановив кілька нових програм на свій телефон. Думаю, вони будуть корисні. Тепер перевіримо, чи справді вони працюють в реаліях життя. Окейські зараз ми прокатимося по картам, які тут встановлені. Так, заходимо в меню, маршрути. Гаразд я завантажив GPS. Давайте спробуємо. Ха, яка краса, пиріжок став на своє місце. Блін, тут метрики та кілометри. Я розумію тільки в мілях. Поверніть праворуч. О, гаразд, я пропустив це в поверіт. Через 350 метрів поверніть ліворуч на Степана Бандери. Окей, зараз перерахунок. Я маю розвернутися. Додаток мапи? Ну скажемо так, що над ним треба ой ой працювати. Моє перше випробування було нервовим і трохи непередбачуваним. Це було абсолютно неможливо. Та не касюди. Я чесно, блін, не знаю, як це навіть читати. Після цього я випробував його ще 5-6 разів, і результати були різними. Іноді це працювало без проблем. Іншим разом це збивало мене з панталику. Для мене ідея цього телефону полягає в тому, щоб зменшити стрес у вашому житті, але ця блін навігаційна система здається зараз лише підпалює знизу моє водійське сидіння. І тому я думаю, у довгостроковій перспективі я не знаю, чи я зможу справді звикнути до цього. Тож один на користь смартфона. Окей, я вже понад три тижні на цьому експерименті, і якби на цьому телефоні була програма для відстеження мого часу, проведеного на ньому, можливо, це було б менше 10 хвилин на день. Я, чесно кажучи, майже не використовую його. я точно виявив, що проводжу набагато менше часу перед екраном, ніж зазвичай, тепер мій час, який я приділяю телефону, настільки значно зменшився, що я мушу сказати, що це покращує мою уважність і моє самопочуття протягом дня. Отже, один бал на користь пиріжка. Я випробував усі додатки на телефоні, і загалом результати були непогані. Ви можете завантажити улюблені подкасти та підключити навушники через Bluetooth. Музичку, на жаль, потрібно завантажити руцями. Тут немає Spotify, також лише 1 гігабайт пам'яті. Для галочки перший iPod мав 5 гігабайт. Ви можете записувати нотатки за допомогою диктофону або друкувати тапом по екрану, але друкувати на пиріжку текст справді не зграбно. Тому це вбиває бажання занотовувати будь-що. Гаразд, я майже закінчив цей 30- денний Експеримент, І якщо бути чесним, я не можу дочекатися, коли повернуся до смартфону. Я приєднався до цього експерименту, бажаючи розібратися, чи можливо знайти телефон, який надав би мені всі необхідні інструменти, одночасно усунувши головний біль, який викликає мій смартфон. Чи готовий саме я до такого? Ну дивись, в пиріжку немає камери, навігатор незрозумілий та повільний, а вот тексту визиває страждання. Ці фактори головний камінь спотикань, але це не означає, що лайфон може вам не підійти. Якщо ти живеш в більш помірному темпі, ніж я, якщо не подорожуєш між двома країнами, якщо ви зазвичай буваєте в одних і тих же самих місцях, то ви, мабуть, могли б обійтись цим телефоном. Буквально винайти телефон, спеціальні додатки та продемонструвати стриманість, яку вони зробили під час створення, це шалено амбітний виклик. Зрештою, від телефону залишилась тільки назва. Я просто вважаю, що мені потрібно трішки порозумнішити, щоб я міг користуватись лайфоном протягом всього дня. Це навмисно спрощена технологія, але я буду чекати оновлення для пиріжка, які могли б зробити його трохи зручнішими для мене. Якщо ви думаєте про те, щоб додати трохи більше цілеспрямованості у те, як ви використовуєте технології, у Джо є для вас декілька парад. Придбання лайтфону, очевидно є одним із варіантів, але я думаю, що для початку спробуйте залишити телефон вдома та відправитись на прогулянку. Ми забуваємо, що раніше робили ці речі весь час і без телефонів. Це те, що я раджу кожному спробувати, хоч раз. Дуже дякую за перегляд. Не забувайте, Simple Habits закривається через тиждень. Також чекаю від вас відгуки стосовно мого перекладу українською. Ще раз дякую. Якщо подобається відео, відомости, «подобай» і підписуйся на канал. До зустрічі.